81 дитину-сироту з Донецька вивезли із зони бойових дій до Маріуполя. Малюків віком від 3 місяців до 4 років розмістили у санаторіях міста. Як доїхали і як прийняли малечу, Яна Танчак.
Удень інтернет почав рясніти повідомленнями. Автобус із дітьми-сиротами, яких вивозили з Донецька під Волновахою, розстріляли бойовики. Одна дитина загинула, 10 поранені. Ця інформація не підтвердилася. З дітьми все гаразд, заявила омбудсмен Валерія Лутковська. Здивовані цим повідомленням і самі вихователі малечі.
Писали, что обстреляли нас, что один ребенок погиб, а 10 ранено.
А сколько ранено?
Нисколько.
А погиб?
Никто не обстреливал нас.
И никто не погиб, все приехали живы-здоровы, да.
Все приехали, никто не стрелял.
51 дитину з Донецького обласного будинку малюка і місцевого дитбудинку привезли ввечері до дитячого кістково-туберкульозного санаторію. Усім від 1 до 4 років. У закладі кажуть, діти приїхали стомлені, їх нагодували та поклали спати. Усе необхідне у санаторії для прийому дітей вже було готове.
Вечером разместили. Сегодня вот они, вы сейчас увидите, дети в полном порядке, накормленные, уже присмотренные сотрудниками. Нам помогли уже и Мариупольский городской отдел здравоохранения.
Скільки часу тут пробуде малеча, невідомо. У самому санаторії кажуть, персоналу для догляду за цими дітьми в них не вистачає. Керівництво Маріуполя вже пообіцяло, допомагати направлять медсестер і соціальних працівників. Поки ці питання вирішують, персонал закладу міркує, як розважатимуть прибулих маленьких донеччан. Кажуть, комусь, може, знайдуть батьків.
А ты кто?
Да. А вот он, Витя, да, или?
А, шопли?
Да, Витя.
Витя.
Яна Танчак, Перший національний.
Про вивезення дітей з сиротинців поговоримо з нашою гостею у студії, представник Уповноваженого Верховної Ради з питань дотримання прав дитини Аксана Філіпішина. Пані Оксана, насамперед, чому дітей вивозять в останню чергу, коли вже стріляють? Чому не можна було зробити цього заздалегідь?
Ну, ви знаєте, на жаль, це питання, яке сьогодні висить в повітрі і яке ми почали ставити абсолютно голосно на всю країну, вже починаючи з початку червня. Вже 17 червня пані Лутковська звернулася до прем'єр-міністра України з вимогою вжити негайних заходів до вивезення дітей. На той час ще не було прямого втручання представників так званих ДНР і ЛНР в питання вивезення дітей. Ще не було їх письмових розпоряджень стосовно заборони вивезення за територію Донецької або Луганської області.
Тобто можна було вивезти вільно?
Можна було вивозити вільно, але на наші питання або вимогу, я би сказала, да, стосовно вивезення дітей, на сьогоднішній день ми не отримали відповіді на рівні уряду, хоча з тих пір ще два було звернення з цього приводу. Ми отримали відповідь тільки з Міністерства охорони здоров'я, а в сюжеті йшла мова про дітей системи охорони здоров'я, це дітки у віці від 0 до 4 років, з приводу того, що ніякої тривоги або загрози життю і здоров'ю цих дітей немає.
Угу.
А до кого ви конкретно в уряді, від кого конкретно в уряді ви чекали відповіді на це питання?
Ну, доручення було особисто прем'єр-міністра від 27 червня на звернення уповноваженого пані Лутковської від 17 червня. Керівник уряду дав доручення міністрам внутрішніх справ, міністру соціальної політики, міністру охорони здоров'я, міністру освіти. Відповідно до компетенції яких належать заклади, де перебувають діти. Тобто,
Я правильно розумію, це люди, які не вжили заходів для того, щоб вчасно вивести дітей з сиріт?
я думаю, що так.
Угу.
Давайте вже говорити відверто.
Угу. Хто повинен, чи є люди, які на місцях повинні би опікуватися вивезенням, проблеми вивезення дітей-сиріт із дитбудинків у безпечне місце?
Як будинки дитини, так і інтернатні заклади, вони зазвичай є підпорядкування або місцевого міста, району або обласного рівня підпорядкування. Звичайно, що керівники районів і областей безпосередньо є відповідальними за дотримання прав цих дітей.
Також.
І зрозуміло, що в цій ситуації, яка склалася в країні, це не можуть і не могли бути дії тільки цих людей, тому що треба розуміти, куди вивозити дітей, або в межах області, або на інші території в інших регіонах. Мали б міністерства координувати цю діяльність по своїй вертикалі і надавати накази.
Угу. Спасибі. У мене є ще для вас одна інформація для наших глядачів. Омбудсмен Валерія Лутковська сьогодні розповіла журналістам, що місцеві керівники не тримають зв'язок з головними лікарями дитбудинків, санаторіїв тощо і не знають дослівно. Є діти, немає дітей, потрібно вивозити, не потрібно, вони не в курсі. Кінець цитати. Евакуювати 81 дитину вдалося після переговорів із сепаратистами. Переїзд сиріт організували волонтери. Про це вони розповіли Першому національному.
Ситуация была очень тяжелая. Вот со мной сейчас едут девочки, которые вывозили этих детей. Это молоденькие девочки. Они не побоялись и поехали. А Донецкая областная администрация устранилась от этого вопроса. И, честно скажу, нам помогал выезжать отсюда батальон «Восток». Они понимают, насколько здесь опасность детям, и они нас довезли до национального блокпоста. Сейчас они находятся в санатории «Груднички», в санатории «Айболит», а детки, которым до 4 лет, они находятся в санатории имени Крупской. Еще остались детки ВИЧ-инфицированные макеевские.
Угу. Пані Оксано, що це за ВІЛ-інфіковані макіївські діти, які залишилися, кажуть наші волонтери?
Ви знаєте, я думаю, вашому каналу пощастило. Мова йде про 52 дитини, які залишалися в Макіївці. Це також маленькі дітки у віці до 4 років, 18 з яких ВІЛ-інфіковані. І ще сьогодні на ранок не було намірів їх вивозити з Макіївки.
Угу.
В ці хвилини діти вже розміщені І доставлені до міста Краматорська на базі Антошки.
Ага.
Тобто діти вже врятовані.
А скільки їх залишається ще в зоні АТО?
В зоні АТО залишається кілька дітей системи охорони здоров'я. Це діти, які не змогли виїхати з основними групами через те, що влаштовані в лікарні у зв'язку з їх хворобою.
Угу.
І це діти системи соціального захисту, діти-інваліди, які наразі перебувають в Краснодоні, Ровеньках Луганської області і місті Шахтарськ Донецької області. Приблизно це біля 270 дітей. Ну, за винятком 48 макіївських було 310 на ранок і за винятком 48.
270. Яких уже? Угу. Угу. Чи маєте ви інформацію про те, чи забезпечені ці діти зараз їжею, медикаментами, підгузками, всім найнеобхіднішим?
Так, ми щодня на зв'язку, харчі, медикаменти, поки що все є, але фінансування припинено, люди не отримують заробітних плат і вони живуть за рахунок того, що залишилось на складах. Тому питання вивезення є дуже гострим.
Скажіть, будь ласка, хто допомагає вивозити дітей? Тобто це волонтери, це Мінохорони здоров'я, Мінсоцполітики. Хто і яку частку вивезених дітей бере на себе? Хто найбільше їх вивозить, скажімо так?
Ну, звичайно, що сьогодні я можу абсолютно впевнено сказати, що велика роль обласних державних адміністрацій в процесі вивезення дітей, але фізично допомагають це робити волонтери. Велику роль відіграє на території Донецької області фонд Ріната Ахметова, який, власне кажучи, і автобуси вчора надав для перевезення дітей.
Угу.
Це правозахисники, ну, це дуже багато організацій, які залучені до цього процесу.
Угу.
Плюс є люди, які залучені до переговорного процесу, який є дуже складним, повірте, і тривалим, і болючим, я би так сказала.
Угу. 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 Угу.
Це навіть керівники інших закладів, які знаходяться на іншій території тієї чи іншої області. Тобто дуже-дуже багата кількість людей, звичайно, що це і керівництво АТО, і таке інше.
Угу. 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 Угу.
Але основний тягар сьогодні лягає на керівництво областей. Проте, якби вони своєчасно відреагували на перші заклики про вивезення, все би могло скластися інакше.
І ще, якщо можна стисло, за яким принципом обираються, яких дітей вивозити в першу чергу, яких в останню чергу, і чому оці 270 приблизно залишилися не вивезені? Чому вони саме?
Я можу прокоментувати тільки власні міркування. Це найбільш складна категорія дітей, бо це глибокі інваліди, для вивезення яких потрібні дуже великі ресурси і людські, і велика кількість транспортних засобів. Наприклад, в Краснодоні із понад 80 дітей 54 абсолютно лежачих, глибоких інваліди, які не чують, не бачать, не вміють їсти і таке інше. Тобто, щоб таку дитину вивезти, Потрібні великі зусилля. І я думаю, що просто по принципу, мабуть, діяли, це виключно моя думка. А може минеться, знаєте, як наше старе авось пронесет. Ну, на жаль, не минулося.
І що з цими дітьми тепер буде?
Ми сподіваємось, Луганська область сподівається на те, що сьогодні-завтра вирішиться питання з гуманітарним коридором, який буде встановлений з 12 години дня до 16 години вечора. І в цей коридор будуть вивезені діти Ровеньок і Краснодону. Вже підготовлено 17 швидких допомог спеціалізованих, і плюс область, ну, принаймні в телефонній розмові говорять, що вони готові підготувати необхідну кількість транспортних засобів додатково і готові до вивезення, і підготували вже місця вивезення. Стосовно Донецької області ми також на зв'язку, тобто теж область сьогодні розробляє логістику по вивезенню дітей.
Спасибі, я вам дякую за вичерпні відповіді. Дякую.
Будь ласка.